Щоб побудувати графіки з модулем, модуль просто х модуль або весь графік знаходиться в модулі, для початку ми побудуємо даний графік функції, але без модуля, тобто х квадрат мінус чотири ікс плюс три без модуля. Це звичайна парабола, вітки якої направлені вгору. Вершина даної параболи знаходиться за формулою мінус b поділити на два а, це х вершини, тобто це буде чотири других і дорівнює два. А y вершини це ми просто двійку підставляємо в даний графік. І виходить чотири мінус вісім плюс три дорівнює мінус одиниця. Тобто даний графік має вершину в точці два мінус один. І там, і там розставляємо точку. Далі тепер перетин з віссю іксів. Y дорівнює нуль, тоді ікс один дорівнює три, а ікс два дорівнює одиниці. І навпаки х дорівнює нуль, тоді y дорівнює три. І тепер ще будуємо ці точки один, нуль, три, нуль і нуль, три. І так само в цьому графіку функції. Далі проводимо через ці точки параболу в одному і в другому графіку. І тепер, щоб побудувати ось цей графік, в якому модуль знаходиться лише біля х, то ми ось цю частину графіка, яка знаходиться зліва від осі y, ми її витираємо, а праву частину відображаємо симетрично зліва. І в нас виходить замість одного, однієї такої параболи дві. Це буде графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири модуль х. Якщо ж у нас модуль знаходиться, весь графік знаходиться в модулі, то це означає, що ось цю нижню частину графіка ми повинні відобразити наверх. І в нас виходить ось такий от графік функції.